Bendy і чорнильна машина — це досить знакова гра для мого каналу, бо один з перших оглядів я робив саме на неї. Переглядаючи той огляд і аналізуючи, що я говорив про неї, я зробив висновок, що бляха, я раніше вмів робити короткі огляди. Але ось з продовженням гри такий фокус не спрацює, бо грошей студії занесли, і вони їх вклали рівно туди, куди потрібно було. Бо гра і виглядає тепер багатшою, хоч і не зраджує своєму стилю, який, як на мене, стали використовувати в інді-іграх досить часто. Це я про стиль картонної анімації взагалі. Блідо-чорно-жовта палітра досі не перевершена. Ну і тепер гра просто тріщить по швам від різноманітних нових механік, які йдуть їй явно на користь, і які збагачують і без того оригінальну ідею гри. Так, це як і раніше адвенчура з елементами хорора, який став працювати куди краще, ніж в першій частині. Але Bendy і темне відродження все ж щось інше, як і раніше знайомий нам всесвіт чорнильної анімації. Хоч і вся концепція неізвіданого, моторошного занепокоєння на місці. За сюжетом грати ми будемо за аніматора Одрі, яка всіма силами і стараннями йде по стопах Генрі з першої частини. І не без сторонньої допомоги знайомиться з чорнильною машиною і її мешканцями. Мета Одрі, як і у Генрі, втекти зі студії, попутно дізнаючись страшну правду, яку приховують її стіни. Але на відміну від Генрі, Одрі в міру свого шляху змінюється і стає чимось більше, ніж звичайна людина. І тут побудова концепції геймплея кардинально відрізнятиметься, яку приправляють новими механіками. Сюжет місцями викликає дикий захват, бо багато питань, які особисто я ставив до першої частини, тут знаходять свої відповіді, попутно народжуючи нові. Хоча, скажімо так, тієї завіси незрозумілого стало набагато менше, бо все згодом ближче до кінця гри стає зрозуміло. Тут розробники явно вирішили викласти всі карти на стіл. Частки сюжету все одно доведеться вичитувати в записках та аудіозаписах, що англійською робити дуже проблематично. Добре, що ентузіасти не сидять на місці, і русифікатор, як і до першої частини, було додано негайно. Відносно елемента хорора в грі, то по правді перша частина була просто похмурою прогулянкою, порівняно з чорнильним жахом, який нас чекає в цій грі. Приміром, я, як завжди, грав вночі після роботи з напівзакритим оком, концентруючись повністю на грі. І уяви моє здивування, побачивши цей момент.
І гаразд би один раз. Ця тварюка, як і пресловутий чорнильний демон, з'являтиметься завжди раптово, що як мінімум змусить тримати п'яту точку в постійній напрузі. Щодо демона, то сучара, який же він моторошний. Йдеш ти такий по кімнаті в своїх, як би мовити, думках, і тут ця тварюка починає говорити. Раптово і досить мерзенним і моторошним голосом.
I see your mind as the truth unfolds. You will accept your fate before the end.
Не знаю, як ви, але перші пару разів я добряче наподав у штані. Це нагадало мені момент з бабкою з другого Аутласту, коли вона скрипучим голосом намагалась щось розповісти. До чого це я все веду? Те, що темне відродження – це дійсно хорор, який тримає в напрузі завдяки правильно поставленому звуку і атмосфері. Ти не знаєш, де і коли щось вистрибне або почне свій монолог. Ця гра вміє лякати, що безсумнівно йде їй тільки в плюс. Хоч в грі майже зі старту є зброя і вороги нападають багатенною купою, від чорнильного демона є тільки один порятунок – це тікати і ховатись. Елемент стелса теж плетений як треба, бо не всі вороги будуть легко і невимушено розсипатись від труби Одрі. Десь потрібно буде проскочити тихо і непомітно, а десь прориватися з боєм. Нові механіки гри, такі як прокачування як Одрі, так і зброї, досить цікаві, але корисність я бачив тільки від прокачування труби, бо хоча б з'являються унікальні властивості та підвищується damage. А ось прокачування самого персонажа, як на мене, потрібно тільки на максимальній складності. І то, його ще потрібно знайти, бо капсули з ним дуже добре заховані на локаціях. Прокачуємо ми три параметри – здоров'я, витривалість та швидкість перезарядження вмінь, яких по суті у грі лише одне. Та й взагалі, щоб прокачати ту ж трубу, потрібно досить багато ресурсів, яких так само не відразу набереться в потрібній кількості. Не кажучи вже про те, що хілки можна купити за монети в будь-якого потрібного автомату, а ключі для відкриття сейфу з ніштяками можна або скрафтити, або ж знайти. Загалом дослідження кожного кутка локації в пріоритеті, тому що секретів поістині багато. Нікуди не поділись і загадки, які здебільшого полягають в знайди і принеси або просто введи потрібну комбінацію цифр. Але одна головоломка з тваринами запам'ятається досить яскраво, власне, як і зустрічі з нечисленними, зато видовищними босами в дусі першої частини.
Звичайно, спойлерить не буду, але все це подається порціями і майже до фіналу гри, яка, як і перша частина, складається з 5 актів. Так, гра не змушує страдати хернею, а чітко веде до поставленої мети, іноді відволікаючи дрібними дорученнями від основної мети. До того ж, як і в першій частині гри, фінал залишається досить відкритим. І говорити про те, що буде продовження з повною упевненістю, можна. Але ось коли – питання часу. Підводячи підсумки, хочу сказати, що Bendy і темне відродження – чудова гра, від якої отримуєш рівно те, що очікував. Бо у мене були очікування досить завишені. І що вона змусить мене часом вистрибувати зі штанів від скрімачей, мене здивувало. Грі це явно йде на користь. Розробники трепетно підійшли до справи і зробили гідне продовження гри. Так, це не нова історія, а саме продовження, яке відкриває нам завісу відповідей на питання, задані ще в першій частині. Все стає на свої місця. І даний аспект гри не може не радувати. Єдине, трошки здавалась задушливою фінальна глава, яка починається бадьоро, всередині просідає, а у фіналі видає знесення даху. Ну і деякі загадки без російської локалізації були б непоганим каменем спотикання для проходження гри. Тому умільцю величезне спасибі. Я отримав непідробне задоволення, граючи в дану гру. Вона стала ковтком, причому несподіваним ковтком свіжого повітря, який я сміливо можу порекомендувати абсолютно будь-якому гравцю. Спасибі всім за увагу. Біля мікрофона весь цей час був Шон. Спасибі за підтримку, якою б вона не була, бо в темний час проблиск світла необхідний завжди. Ми з вами почуємось на просторах Ютуба, так що не прощаюсь.